Це Херсонський державний університет. Приймальна комісія освітніх центрів "Крим – Україна" та "Донбас - Україна" працює тут 7 червня. Сьогодні є останній робочий день цієї вступної кампанії, говорить керівниця.
Цього року звернулось менше, ніж минулого року звернень було. Відповідно до журналу реєстрації, це 67 осіб, які телефонували або звертались e-mail, і деякі навіть приходили і змогли бути тут у нас очно, написати заяву з батьками. Та вступило у нас 4 особи на перший курс ступеня вищої освіти бакалавр, і 2 особи успішно склали атестацію, підтвердили здобуту кваліфікацію і вступили на четвертий курс ступеня вищої освіти бакалавр. Це все Крим у нас був. Найпоширеніше цього року це у нас був педагогічний факультет, дошкільна і початкова освіта спеціальності, також факультет бізнесу і права, і факультет культури і мистецтв було обрано одним вступником спеціальність культурологія, ну і іноземна філологія, це спеціальність переклад.
Відповідальна секретарка приймальної комісії Херсонського державного університету говорить, усі кримчани тут навчатимуться на бюджеті.
Вони обирали предмети, дійсно, які за тією освітньою програмою, яку вони планували навчатися, проходили атестацію в нашому академічному ліцеї і складали іспити на рівні з абітурієнтами, які вступали.
Це освітні центри "Крим – Україна", "Донбас - Україна" у Херсонському державному аграрно-економічному університеті.
До нас звернулося 37 осіб, і вони успішно були зараховані до Херсонського державного аграрно-економічного університету. Більшість з них пройшли успішну державну підсумкову атестацію, склали вступні іспити та були зараховані. Цього року найбільш популярними спеціальностями стали спеціальності економічного факультету. Це готельно-ресторанна справа, публічне управління та адміністрування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, менеджмент, освітня програма менеджмент інформаційних технологій, фінанси, банківська справа та страхування. А також, як і минулі роки, обирали такі спеціальності, як геодезія та землеустрій, будівництво та цивільна інженерія, садівництво та виноградарство.
37 студентів з Криму навчатимуться на бюджеті, 36 на денній формі навчання і один на заочній. А це Державна морська академія. Тут освітні центри почали працювати з 9 червня, розказала їхня керівниця.
До Херсонської державної морської академії вступило 14 вступників з тимчасово окупованих територій. В більшості обирають спеціальність судноводіння. Всі вступники мають можливість проживати в екіпажі і соціальні виплати.
Еріка Авдієва, Галіна Олефір, В'ячеслав Ходус, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.